Ми всі пам'ятаємо той день. Декого цей біль не залишить ніколи. Коли я був малим, я завжди хотів бути як мій батько. Що як це станеться? Що як я стану ним і сам цього не зрозумію? Я маю робити більше. Я можу рятувати життя. Поверніть мене в гру. Марк не такий, як інші вілтруміти. Він хороший хлопець. Повечеряємо сьогодні?
Біжи, рятуй світ, невразливий.
Я був тебе не вартий. Хто ти такий? Я називаю себе Формозмін. Існує нескінченна кількість вимірів. І я з народження маю доступ до всіх них. Вимикайте самі або допоможу. Спробуй. Ти навіть не уявляєш, як сильно я хотів, щоб ти сказав це. Твої сили не роблять тебе героєм, вони роблять тебе небезпечним. Змусьте його заплатити за те, що він зробив з вашим світом.
Останні двадцять років мого життя були брехнею.
Хочеш повернути це? Спробуй.
Поганий вибір, козляро.
Я маю помститись. Пихатий, прямо як твій батько. Жителі землі, чим більше ви чините опір, тим гірше це буде для вас. І якщо думаєте, що зможете зупинити нас, не забувайте, що я...